Так, сьогодні шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Я в Каліфорнії. Ну, їду на схід. Їду на східне побережжя Сполучених Штатів. Ну, якщо розвернути машину назад, то десь за три години я можу бути на березі Тихого океану. А якщо в цей напрямок їхати, то мені треба ще їхати, ну, три з половиною дня добре їхати до берега Атлантичного океану. Що фактично і я буду робити, бо туди їду.